Всім привіт! І ми організація, яка допомагає людям з психічним розладом. Сьогодні ми вже ходимо дуже довго. Ну і вже, мабуть, ніколи не побачимо. Це ми вже так чисто на прощання. А ні, почекайте, побачимо. Ідіть сюди за мною. Добрий день, що у вас за проблема? Що з вами відбувається?
Фух, в принципі, проблеми немає. Просто я фанат клубу з Манчестера, а саме Манчестер Сіті.
Реально?
Як бачите.
Можна приєднатись?
Без проблем, це допомагає. Спробуйте. Спробуйте, спробуйте. Отак, сміливіше, сміливіше.
Дякую.
Нате самі, самі попробуйте. Виривайте. Виривайте, він вже зі мною, бо він вже вам не помічник.